Не сповідався багато років. Що робити? Сповідь – це очищення. Сповідь – це таїнство. Сповідь – це духовний подвиг, що вимагає систематичності. Однак нерідко християни відходять від дотримання Господніх настанов і не навідуються до сповідальниці довгими роками. Комусь здається, що сповідь потрібна, коли відчуваєш тягар на душі. Інші відчувають невпевненість або бояться реакції священника через таку тривалу відсутність. Тоді справжня вартість і сенс таїнства втрачаються, бо християни забувають, що головна мета сповіді – стати на крок ближче до Бога, почути Його Слово, отримати пораду, настанову та зрештою і покуту. Священник тільки посередник між християнином і Господом. Християнин має приймати кров і тіло Христа щоразу, як відвідує службу Божу. Принаймні раз у тиждень, у неділю, повинен приступити до причастя. Це Божа благодать, тому нехтувати нею, перебуваючи у храмі, щонайменше нерозумно. Тільки регулярна участь у Святій Євхаристії може зробити людину вірним виконавцем Божої волі, служителем найвищої істини. Сповідь перед причастям – це не тільки благочестива традиція, а й чудова нагода зробити роботу над помилками і в духовному, і світському житті. Позбутись від невпевненості перед сповіддю, навіть якщо ви не приступали до таїнства дуже довго, допоможуть ці поради. Іспит совісті. До сповіді треба приготуватися, ретельно осмислити всі гріхи, що вчинив за тривалий час, за необхідності записати на аркуші паперу. Його можна використовувати на таїнстві сповіді.
Не обходиться без труднощів. Зазвичай ми пам'ятаємо великі гріхи, а ті, що здаються нам менш суттєвими, не згадуємо. Однак то пастка диявола. Найбільший гріх гординя, що переконує людину у власному всевладі, нерідко залишається непоміченим. Не бійтеся налякати священика. Повірте, богослужителям вже доводилося чути вражаючі списки і не раз. Отець добре знає Святе Письмо. Навряд чи вам вдасться назвати вчинки, про які священик дізнався би вперше. Якщо ви не назвете свого гріха, прощення отримати не вдасться. Зате дістанете нагоду збагатитися ще одним гріхом за замовчуванням лихого вчинку на сповіді. Ознайомтеся з розкладом проведення таїнства сповіді у храмі або домовтеся зі священиком особисто. Сповідь після тривалої перерви вимагає більшої зосередженості й уваги, ніж зазвичай. Тому краще призначити сповідь в індивідуальному порядку або прийти до церкви у спеціально відведені години. Приступаючи до сповіді, ви можете звернутися до священика і сказати: «Отче, це перша моя сповідь за 5 років. Ось мої гріхи». Не кваптеся і зосереджуйтеся на кожному вчинку, про який жалкуєте. Пам'ятайте, що немає великих і малих гріхів. Кожен проступок – то крок проти Бога. Після сповіді потрібно відбути покуту. Мета священика – провести християнина на праведний шлях духовних пошуків. Для цього після сповіді отець призначає покуту. Це може бути перелік молитов або певна дія, що її необхідно виконати або отримати прощення за конкретний гріх. Подякуйте Богу за цю благодать. Нерозкаяний гріх – стіна між людиною і Господом. Таїнство сповіді – руйнування цієї стіни, ліки для душі.
Молитва після сповіді. Безконечно милосердний Господи, дякую Тобі від усього серця, що Ти простив мені мої гріхи і очистив мою душу. Допоможи мені, Господи, щоб я назавжди став Твоєю доброю і вірною дитиною. Надалі обіцяю ніколи більше не грішити і уникати всього, що мене доводить до злого. Пречиста Діво, Богородице Марія, небесною силою і благодаттю допоможи мені якнайкраще виконувати волю Божу. Будь моєю заступницею перед Богом. Святий Ангеле Божий, охоронцю і заступнику мій, бережи мене від усього злого. Амінь. Пам'ятайте, що немає гріха, якого не відпускає Господь. Але є гріхи, в яких не хочуть розкаятися люди. Сповідь потрібна, аби омити душу і бодай спробувати більше її не бруднити. Сповідь – це ліки, ліки, які є найголовніші для нашої душі. Це ліки, які лікують не тільки зовнішню і внутрішню. Наші гріхи нас привалюють, придавлюють. Це великий тягар, який ми двигаємо собою. Тому, посповідавшись, ми цей тягар відкидаємо і простуємо далі з Богом.